Річниця звільнення Херсона від російської окупації. Згадаємо, як це було. Змінити систему управління.
Для нас важливо зустрітися саме з трудовим колективом.
Розкажемо про зустріч наглядової ради Миколаївводоканала з колективом. Підтримати дітей та їхніх батьків.
Такої підтримки, як в Миколаєві, ми ніде не бачили.
У Миколаєві відкрили центр допомоги дітям із розладами спектра аутизму. Сьогодні вівторок, 11 листопада, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. За минулу добу росіяни 6 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Галицинівську громади Миколаївської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також російська армія вдарила з артилерії по Куцурубській громаді. Внаслідок одного з обстрілів у селі Лупареве пошкоджено будинок. Постраждалих немає. У ніч на 11 листопада російські війська атакували Одеську область ударними безпілотниками. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Сили протиповітряної оборони збили більшість дронів, однак частина з них влучила по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені енергетичні та транспортні об'єкти. Зокрема, у ДСНС повідомили про загоряння на кількох енергетичних об'єктах, яке оперативно ліквідували. Також уражено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Одна людина отримала поранення. Через пошкодження об'єктів критична інфраструктура працює на резервних джерелах живлення. У громадах відкрито пункти незламності. В Україні затримали трьох військовослужбовців, які намагалися збути велику партію вибухівки. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, йдеться про полковника та двох військових. Їх підозрюють у спробі продажу понад 500 кілограмів пластичної вибухівки, брикетів пластиду, гранат та детонуючого шнура. Орієнтовна вартість вилученого становить близько 88 тисяч доларів. Під час обшуків у них також знайшли автомат, пістолет, кулемет, понад 2000 набоїв і контейнер із ракетою. Досудове розслідування веде Державне бюро розслідувань. Херсон відзначає третю річницю звільнення від російської окупації. Південне місто було захоплено майже на початку повномасштабного вторгнення і перебувало під контролем ворога понад 8 місяців. 11 листопада 2022 року Сили оборони офіційно увійшли в місто і звільнили його. Сьогодні в Херсоні з офіційним візитом перебуває президент Володимир Зеленський. Він відзначив державними нагородами людей різних професій, які щодня захищають місто і працюють на благо його жителів. Як відомо, після звільнення обласного центру російська армія щоденно тероризує місто та все правобережжя Херсонщини з різного озброєння, намагаючись зламати стійкість місцевого населення. Наша редакція вітає херсонців з важливою датою та бажає завжди залишатися сильними та незламними.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич заявив, що зараз в місті відсутня критична ситуація з безробіттям, однак після завершення війни може виникнути нестача робочих кадрів. Про це він сказав в інтерв'ю Громадському. За його словами, нині у Миколаєві є багато вакансій на комунальних і приватних підприємствах. Далі цитата.
У нас багато вакансій на різних міських підприємствах та критичної ситуації з безробіттям немає. Але це проблема, яка може бути в Миколаєві після закінчення війни, тому що великі підприємства в Миколаєві не працюють. Місто втратило значну частину доходів від податку на доходи фізичних осіб. Тому, коли потрібно буде запускати підприємства і займатися питаннями відбудови, у нас буде велика проблема з відсутністю людей.
У Миколаєві відбулася перша особиста зустріч новоствореної наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал» із трудовим колективом. Її мета – це підтримати колектив, зробити підприємство прозорим, ефективним і привабливим для інвестицій. Які подальші кроки впровадять на підприємстві, дивіться у нашому сюжеті.
У Миколаєві відбулася перша особиста зустріч трудового колективу комунального підприємства «Миколаївводоканал» із новоствореною наглядовою радою. Ця подія стала символічним початком її роботи. Своїм візитом члени ради підкреслили, саме люди, які щодня забезпечують миколаївців водою, є основою успіху та розвитку підприємства.
Сьогодні, 10 листопада, члени наглядової ради вперше приїхали в Миколаїв, щоб провести перше засідання, першу зустріч з трудовим колективом підприємства. Це не випадковість, для нас важливо зустрітися саме з трудовим колективом, тому що вони є ключовими в успішній роботі підприємства. І ми хотіли одразу по приїзду розказати їм, чим саме ми будемо займатися, яка наша роль і як ми будемо взаємодіяти з ними.
Наглядова рада Миколаївводоканалу створена, щоб підтримувати та розвивати підприємство, наголосила її голова Ганна Монтавон. Її мета – стати партнером для колективу, допомогти працювати ефективніше, прозоріше, залучати інвестиції та забезпечити стабільність роботи навіть у непростих умовах.
Наглядова рада наразі вже сформувала 4 комітети, які будуть функціонувати в рамках наглядової ради. І одним із перших кроків буде оголошення конкурсу на посаду генерального директора підприємства.
Найближчим часом наглядова рада оголосить відкритий конкурс на посаду генерального директора підприємства. Це дасть змогу провести прозорий і професійний відбір керівника за принципами сучасного корпоративного управління.
Цього тижня ми очікуємо, що буде опублікований даний конкурс на сайті Миколаївського водоканалу і можна буде ознайомитися як з вимогами до кандидатів, а також з критеріями оцінювання. Будуть контакти осіб, куди можна буде подавати заявки.
Ще один із важливих напрямів роботи – затвердження фінансового плану на 2026 рік. Завершити його планують до кінця цього року.
І третій пункт довгостроковий – це формування стратегії розвитку підприємства з великим фокусом на енергоефективність, а також на цифровізацію для того, щоб, по-перше, зменшити витрати на Енергоспоживання підприємства, а також запровадити нові системи або нові продукти з цифровізації роботи підприємства.
Усі ці кроки – частина спільної мети – зробити Миколаївводоканал сучасним, професійним і надійним підприємством, яке стабільно працює для громади, підкреслюють члени наглядової ради. До її складу увійшли фахівці з великим досвідом у сфері фінансів, права, управління та міжнародного партнерства. Їхня експертиза допоможе підприємству розвиватися за європейськими стандартами, враховуючи потреби саме миколаївців. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Українські митники вилучили понад 14 тисяч поштових марок із нацистською символікою, які намагалися ввезти з Польщі. Про це повідомили у Державній митній службі. Марки виявили в пункті пропуску Шегині Медика. Їх приховали серед вживаного одягу, який перевозив водій вантажного мікроавтобуса. За оцінками митників, орієнтовна вартість забороненого товару на тіньовому ринку може перевищувати 1,5 мільйона гривень. У Держмитслужбі нагадали, що ввезення та обіг предметів із нацистською символікою в Україні заборонено законом. У Миколаєві виходять на завершальний етап будівництва нових очисних споруд для фільтрації води. Про це повідомляє фірма-підрядник «Автострада». Нову станцію зводять у межах проєкту відновлення водопостачання міста. Вона матиме сучасну багаторівневу систему очистки та відповідатиме чинним стандартам якості. Після запуску вода з Південного Бугу подаватиметься у мережу як питна. На об'єкті цілодобово працюють понад 500 фахівців та більше сотні одиниць техніки. Наразі триває монтаж обладнання та завершення будівельно-монтажних робіт. За планом, основний етап завершать до кінця року. У першому кварталі 2026-го розпочнуться пусконалагоджувальні роботи за участі міжнародних експертів. Підтримати дітей та їхніх батьків у Миколаєві офіційно відкрили центр «Левчик Спектрум Хаб». Він призначений для підтримки дітей із розладами спектра аутизму. Це другий подібний центр в Україні. Перший був відкритий у Львові, аби допомогти родинам ВПО, які виховують дітей із діагностованим спектром аутизму. Детальніше про роботу нового центру розкажемо за мить.
У Миколаєві відкрили центр підтримки дітей із розладами спектра аутизму «Левчик Спектрум Хаб». Це стало можливим завдяки спільним зусиллям благодійного фонду Future for Ukraine, Миколаївської міської ради та за партнерської підтримки Nova Ukraine. Миколаївський «Левчик» – другий подібний центр. Перший відкрився у Львові у 2023 році, аби допомогти родинам ВПО, які виховують дітей із діагностованим спектром аутизму.
Це велике свято для нас. Воно можливо завдяки міському голові і його команді, насправді, тому що такої підтримки, як в Миколаєві, ми ніде не бачили.
Багато з ким спілкуємось, але я бажаю нам всім, щоб це було гарним прикладом, як можна швидко, класно зробити насправді такий корисний проєкт для наших батьків, для наших діток.
У новому центрі діти абсолютно безоплатно займаються з логопедами, нейропсихологами та фізіотерапевтами. Також для них проводять різноманітні творчі майстер-класи, музичні та арт-терапевтичні заняття.
І ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру. Але ми вже наразі знаємо і маємо програму для кожної дитини, яка вже відвідує хаб, і вона по ній почала займатися. Динаміка буде помітна за 3 місяці.
Хаб у Миколаєві працює в тестовому режимі вже 2 тижні. Тут займаються більше 30 дітей. Приміщення може вмістити 50 вихованців, однак наразі відбувається доукомплектація команди фахівців. З часом центр планують розширювати, аби охопити послугами близько 100 дітей.
Ми набираємо дітей від 2 до 7, і основне завдання – реабілітація цих дітей, комунікація, їх соціалізація, що дасть можливість таким діткам, уже досвід є у Львові, вони вільно йдуть на загальних підставах до закладу загальної середньої освіти і отримують навчання на рівні з усіма дітьми. Тому це дуже важливо, таких дітей чимало. Сьогодні ми набрали, стартуючи, 30, але 12 в черзі, а взагалі бажаючих 125.
Тож батьки можуть подати заявку телефоном або особисто у центрі за адресою вулиця 12 Поздовжня, 50А. Для реєстрації необхідна довідка про діагноз та заповнення документів про згоду на участь у програмі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у середу 12 листопада. У Миколаєві очікується хмарність протягом всього дня. Без опадів температура коливатиметься від 6 до 10 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 85%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас у Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про новий центр підтримки дітей із розладами спектра аутизму, який запустили в Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.